Слава Богу, Церква Господня. Ми славимо нашого Бога і дякуємо за те, що Він Бог, Бог, творящий чудеса. Ми чули свідчення брата Леоніда, що Бог відповідає на наші молитви. І скільки разів ми самі молились і отримували результат, тому що ми віримо в всемогутнього Бога. Хочу звернути вашу свою увагу і вашу увагу на декілька місців Слова Божого, які ми всі знаємо, але ми беремо, нагадуємо один одного для того, щоб ми рухалися до нашої цілі, який є наш Христос Господь. Це перше місце ми прочитаємо, це буде Царів, 19 розділ з 5 віршика. Це історія про Іллю. І написано, і ліг він, і заснув під цією ялівкою. І ось ангел Господній доторкнувся до нього і сказав йому: «Устань, їж». І побачив він ось при голові його печений корж та глечик води. І він їв, пив та знову ліг. І ось ангел Господній вернувся вдруге і доторкнувся до нього та й сказав: «Устань, їж, бо далека дорога перед тобою». І він устав, пив і пішов тією силою 40 день і 40 ночей аж до гори Хорив. Прекрасне знамените місце, яке ми неодноразово читали. І ось дивимося вчора. Вчора Ілля був на вершині гори. Вчора Ілля був сильний. Вчора Ілля робив надзвичайне. Ми згадуємо, яка там історія була. Ілля сказав, що прийшли на гору Хорив пророки Ваалу, і Ілля прийшов, і там була жертва, і жертву приносили. І ходили пророки Ваалу, і викрикували: «Ваале, Ваале, почуй нас, допоможи нам». І цілий день вони це робили, викрикували. І там навіть написано, що Ілля почав насміхатися. Каже, може голосніше почнете кричати, може сильніше почнете кричати. І вони кричали, вони аж біснувались, але результату не було ніякого. Ілля звернувся до Господа, покликав лице Господа і сказав: Боже, хай народ пізнає, що Ти є Бог. І зійшов огонь з неба, і пожер це цілопалення, яке було, цю жертву, навіть воду кром жертівника, яку налили, все з'їв огонь. Тому що Ілля був наповнений силою живого Бога. Народ побачив, що Бог є живий. Це було надзвичайне чудо, це було надзвичайно відчутна присутність Бога в пророку.
І знаємо далі, що дощу не було 3 роки 6 місяців, а пророк Божий помолився, і земля дала дощ, і дощ почав падати. Це надзвичайно, це було вчора, це діє Бог вчора. А сьогодні? А що сьогодні? А сьогодні Ілля втомлений. А сьогодні Ілля змучений. Сьогодні Ілля в страху. Навіть коли ангел Господній прийшов і каже, і він не докорив, каже: Ілля, згадай, що було вчора, що ти робив вчора, огонь з неба сходив. А ангел Господній, богослови кажуть, це і Христофанія, сам Христос являється людям в Старому Заповіті. Він спокійно бере, каже, ось хліб, ось вода, підкріпись, бо перед тобою далека дорога. Ми можемо казати, що в нас часто старші казали, от ми колись були, от наша молодь колись була, от ми горіли для Бога, ми служили Богу, ми славили Бога, ми бігли на служіння, от було відчутно присутність Божу. Це було вчора. Ми так всі можемо казати, я буду казати, це була в нас дійсно молодь була, ми відчували присутність, ми молились Духом Святим, ми казали, Бог є на цьому місці, і бувало так, що ми не могли молитву закінчити. Це було вчора. А який стан сьогодні нашого життя? Ілля, там написано в місті, в Слові Божому, що Ілля хотів смерті. Каже, Боже, забери душу мою, годі, хватить для мене, я не хочу. Я надіюся, що на цьому місці з нас ніхто не бажає смерті. Ми всі бажаємо жити. А пророк Божий, який був воджений Духом Божим, в нього така низина була, що він просто ослаб. Але коли ангел прийшов, доторкнувся, дав йому цього хліба, він набрався сили, і він йшов до гори Хорив. Наша ціль – небеса, Новий Єрусалим. Наша ціль, де архітектором, дизайнером є наш Господь Спаситель. Де вулиці є з чистого золота. Наша ціль туди. Ми можемо слабнути в дорозі. Ми можемо руки опускати. У нас може не хватати цієї сили, щоб йти. Але Христос Ісус, Він завжди буде поруч для того, щоб підкріпити нас, для того, щоб благословити нас.
І дивимося, це так просто, це так доступно. Оцей хліб, який підкріпив Іллю, який зміцнив Іллю. І ось ми дивимося в Новому Заповіті, в Дії святих апостолів, невеличкий такий уривок, коли апостоли були в тюрмі, і стався великий землетрус, і цей сторожа, він був наляканий, що взнають йому смерть заподіють. І написано, і він і вивів їх звідси, запитав: добродії, що треба робити, щоб спастись? Що треба робити, щоб отримати спасіння? Просто повірити в Ісуса Христа. Не треба вивчати ніяку філософію, ніякі науки, ніякі релігії світу. Просто повірити в розп'ятого Ісуса Христа. На Голгофі розбійник. Він нічого не міг зробити. Він навіть не сказав: Господи, спаси мене. Можливо, він подумав, але він сказав: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє. Згадай мене. І тими словами він отримав вічне життя. Це просто. Дехто може казати, це ніяк. Просто всемогутній Бог так буде тебе спасати. А що ти зробив? А я просто повірив в те, що Він родився для мого спасіння. Він помер для мого спасіння, і Він воскрес для мого спасіння. І кожен з нас може сказати так само, що ми віримо в Ісуса Христа. Ми служимо Йому, ми йдемо за Ним, а саме більше ми віримо в всемогутню кров Ісуса Христа, яка спасає, очищає. І ціль Ілля, він йшов до гори 40 днів. Він був сильний. А наша дорога, ми не маємо гарантії, скільки ми будемо йти до нашої гори, до Нового Єрусалиму, до кінця. Чи це може бути декілька місяців, чи це може бути роки, чи це може бути десятки років. Ми не знаємо. Но Слово Боже дає нам силу. Слово Боже зміцнить наш організм, наше тіло. І ми будемо живі, і ми будемо рухатися, і ми будемо наповнені силою Ісуса Христа. Я думаю, кожен з нас хоче мати цю силу, якою ми будемо йти, і ми не будемо слабнути. Цю силу дарує тільки Ісус Христос. Коли одного разу Ісус був в пустині, це написано Матвія, 4 розділ. Тоді Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб диявол спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а потім зголоднів. І приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібами. І ось диявол говорить до Христа, от коли ти син Божий, він ставить компроміс, каже, ти син Божий, ти все можеш, от скажи, це каміння. І диявол зловив Христа в цей момент, коли він був голодний, коли він втомлений був, 40 день і 40 ночів він не їв, і він зголоднів. І ось в той момент, коли Христос зголоднів, диявол каже, ось хліби перед тобою. Ось твій вибір перед тобою. Бери ці каміння і скажи, щоб стали хлібами. Хіба Христос не міг підійти до каменя і сказати, камінь, станься хлібом? Та звичайно, що Христос міг. Він всемогутній, Він своїм словом створив планету Земля, де ми проживаємо. І Він спокійно міг це зробити. І міг би поїсти. Але Він не йшов на компромат з дияволом. Він не хотів виконати волю диявола. Воля диявола була: зроби хліб, ти спрагнений, от зроби. Диявол каже, ти бачиш щось прекрасне. Використай, візьми, ніхто не бачить, ніхто не знає. Візьми, використай це. І тобі буде добре, і тобі буде прекрасно, ти будеш задоволений. Але це буде швидке задоволення. Йосипу предлагали задоволення. Вона каже, давай йдемо. Але Йосип, він втік від цього. Він не бажав мати це задоволення довчасне. І Слово Боже каже до Тимофія, це 1 Тимофія 6:11, але ти, Божа людино, утікай від такого. Женися за правдою, за вірою, за любов'ю, за терпеливістю, за благочестю. Ти женися, ти дивися за тим, щоб це було основне твого життя. Ти бери те, не цей камінь, цей сурогатий, який не настоящий хліб, який підроблений, який диявол дав для Христа. А ти бери Ісуса, який дає підкріплення для того, щоб ти будеш ти і не будеш втомлюватися. Христос дає це.
І ось одна вдова, яка була, це були царів, перший царів 17:10. І він устав і пішов до Сарепти, і прибув до входу в місто, аж ось вдова, і ось вдова одна. І покликав він і сказав: дай мені води напитись в посудині. І пішла вона, щоб узяти. І він закликав до неї і каже: принеси також хліба в своїй руці. І ось Ілля знову звертається, має нужду, вони там збирали дрова, і вона каже: я хочу пити, принеси. Вона каже: добре, принеси. І ось вона йде, і він каже: ти принесеш пити, а також їсти принеси. А вона каже: я не маю нічого. Ми прочитали, вона каже: як живий Господь, Бог твій, не маю нічого печеного, тільки жменю муки в дзбанку та трохи олії в глечику. І ось вона каже, що нічого немає. Ось те, що вона має трошечки, вона вже приготувала оце, вона положила собі в думку, оце ми спечем, ми з'їмо, і це буде остання вечеря. І ми помремо. Нічого не буде. Все, вся надія поклала. І пророк Божий каже, принеси мені, дай це. Вона каже, як? Та я не маю нічого. І тут вона каже, це, і тут пророк Божий показує довіру. Просте, маленьке і довіра. Каже, ти мені принесеш, а потім що буде? А потім буде надзвичайне в тебе чудо. О, в цьому глечику муки, в цьому глечику олії, воно не закінчиться, воно буде. Це маленьке, це простеньке, але воно перетворюється в велике, потужне, божественне благословіння, яке кожного дня є. І кожного дня можна готувати, і воно не закінчується. Кожного дня можна брати, і воно буде продовжуватись далі, тому що пророк Божий сказав, що не закінчиться. І ми часто в своєму житті ми хочемо побачити чудо від Господа. Як ця бідна вдова, вона нічого не отримувала, вона нічого не мала, вона мала тільки дзбанок олії і трошечки муки. Але ми в своєму житті ми хочемо, як дивимося на історію, хочемо якесь чудо побачити. Як Лазар, коли помер, І Христос воскресив його. Але що там одна деталь важлива? Христос міг сказати: камінь відвались. І камінь спокійно відвалюється. Оце чудо! Камінь відвалився, і Лазар вийшов. Але ми хочемо чудо. Але ми в своєму житті не відвалюємо цього каменю. Ми кажемо: Боже, зроби чудо, я хочу це чудо. Але ми не відвалюємо камінь образи, камінь непрощення, камінь сумніву і камінь неправди. Але ти, Боже, зроби це чудо, зроби, я хочу, щоб чудо було в моєму житті. Христос каже, ні. Ти відвали свій камінь, камінь непрощення, камінь образи, камінь наклепу. І інше можна говорити, камінь багато може бути. Христос каже, ти це відвали цей камінь, а тоді я зроблю велике, неможливе, я зроблю чудо, яке побачать, яке будуть славити Господнє ім'я. Ти зроби перший крок, зроби те, що можливо для тебе, зроби те, що зможеш ти. Як важливо, вертаємося до хліба, як важливо хліб для нашого життя. Я знаю, що кожен з нас любить хліб. Ми любимо. Я знаю, мій син, він приходить, питає, а куди ми йдемо, що ми будемо їсти? Йому перечисляєш, він каже, а хліб там буде? Якщо хліб буде, значить добре. І він, коли набирає, ложить декілька кусочків хліба, йому все добре. Зранку хліб, молоко, і це прекрасно. Тому що хліб дає енергію, і, як ця приказка, хліб усьому голова. І це правда. Але саме добре – це є хліб енергії, і хліб насичує. Ми з'їдаємо хліб, і ми можемо бути ситими. Ми цілий день можемо казати, ми не хочемо їсти, ми поїли. Хліб достатньо має речовин для того, щоб наш організм, він працював добре. Але також, коли ми дивимося на добрий хліб, на прекрасний хліб, як ангел Господній дав для Іллі, він з'їв і він був наповнений енергією. Але багато є хліба, які є шкідливі, які не корисні, це є сурогати хліба, який підроблений хліб. Він може дивитись гарно, він може приваблювати нас. Ми дивимося, ух ти, який гарний хліб. Але ми беремо його і як гармошка, гоп, зложили його. І чук, він розійшовся, знову став цілим хлібом.
Але Слово Боже каже, Івана 6,51, «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той буде мати життя вічне». Коли буде хто споживати хліб, він споживати буде Христа, він буде приймати життя вічне в Ісусі Христі. Але, на превеликий жаль, зараз замінників хліба дуже є багато. Замінники ідоли нашого часу, можна сказати. Ми дивимося зараз соціальна мережа, ми дивимося лайки нажимай, лайки тисни на все, лайк нажимай. І всі нажимають лайки, але ми бачимо, що такий момент доходить, що ми не вміємо спілкуватися. Ми лайки в інтернеті, там ми нажимаємо, там ми дивимося, а коли приходить спілкування один одного, в нас це бракує, в нас цього не хватає, в нас в цьому є проблема. І церковні мотивації, тренінги, багато мотивірує в церковних, але дивимося, ніби почуєш, проповідь така побудована, ти хочеш так слухати, ти така насичена чогось, але вона пуста, вона порожня. Там нема сили Євангелія, там нема розп'яття Христа, там мотивація є про бізнес, там мотивація є про щось інше, як ти можеш рости, як ти можеш збагачуватись, але там нема крові Ісуса Христа, яка ісціляє, яка прощає, яка обновляє. Там цього нема, там бракує цього елементу живого Ісуса Христа. І це може бути тільки хайп. Деякі проповідники можуть на кафедру вискакувати, робити щось не потрібно що. Але люди дивляться, люди приходять, думають, о, я ще такого не бачив. Що це за сила? А це неправильно, це є хайп. І звертаючись, звернули увагу одного разу нам коментарі хтось написав, каже, як ви служите Богу, і ви такого всемогутнього Бога, який створив все, помістили в Біблію. Як ви до такого дійшли? Як ви такого додумались? І багато іншого говорять. Каже, Біблія не повна книга. Там багато є секретних книг. І от тут слово Біблія не повна, а є секретних. І люди, секретне, а де то секретне знайти? І вони беруть такими словами, облещують і тянуть за собою, і збивають з дороги.
хто слабо стоїть. Або інше, Біблія переповнена помилок. Хтось може сказати, дійсно, це може бути так, звідки ми знаємо, стільки тисяч років пройшло, а Біблія, може, дійсно. І тут лукавий посилає нам думки сумніву. І ми можемо подумати, як так? А це може бути приклад, як ми уявляємо собі цукрову вату. Коли ми показуємо діткам цукрову вату, вони що, вони біжуть, о, цукрова вата. Можна їсти зранку, обід і вечором. Можна, правда? Дітям дати, вони будуть їсти перестанку. А що буде? Уявляємо, ми їдемо на сніданок, обід, вечерю, ми їмо ту цукрову вату. І через короткий час у нас починаються проблеми. Тому що в цукровій ваті жодних нема корисних елементів, нічого нема. Вона, можливо, тільки прекрасна на вигляд, вона, може, гарна, різнокольорова, приваблює нас. І ми липнемо до цієї вати, як ті діти. Ми почули якусь єресь, і ми прилипли. О, може, дійсно він правду говорить. І так як діти, вони приходять, вони будуть куштувати. І якщо ми будемо так часто споживати цю цукрову вату, будуть проблеми з організмом. Якщо ми будемо часто слухати неправильних проповідників, неправильну проповідь, то рано чи пізно наш духовний імунітет, він перестане працювати. Наша духовна людина, вона перестане працювати. Ми почнемо помало-помалу, ми почнемо вмирати. Тому що ми слухаємо не то. Ми не маємо цього живого хліба, який дає нам силу для того, щоб ми могли зростати. Ми не маємо того живого хліба, який підкріпляє нас, який дає нам силу для того, щоб ми могли йти в напрямку до Нового Єрусалиму. Як Ілля йшов до гори Хорив, Бог йому дав цієї сили, і він йшов. Ми можемо дивитися на шортс, багато довго дивимося, дивимося, а кінець який? Не знаю, що дивився. Ослаблений. І не можу згадати, що було. А коли ми візьмемо Слово Боже, ми прочитаємо чи щось інше, і ми розуміємо, про що, і ми наповнені сили від нашого Господа. І ось Христос сказав, Прийдіть до мене, всі змучені і обтяжені, і я заспокою вас. Коли ми беремо цукрову вату, не сприймаємо ніякої їжі, ми будемо роздратовані, тому що цукор і не дає енергії, не дає потрібних речовин для нашого організму. Ми будемо роздратовані. Коли ми будемо дивитися рілси, шорти, буде хайп, і ми будемо роздратовані. І дофамін ми отримаємо, але ми не отримаємо сили, яка потрібна для росту нашого тіла. Так само і в духовному. І коли ми молитву молимося «Отче наш», кожен день ми молимося і по декілька разів. І там є чудові слова. Хліб наш щоденний дай нам кожен день. Кожного дня нам потрібно цей хліб. Господи, дай нам цього хліба Твого, не підробка сурогата, не цей інший хліб, який не принесе нам користі, а принесе нам проблеми. Ти дай нам хліб той, який зміцнить нас. Ти дай нам хліб той, який підкріпить нас, який ми будемо йти, і ми не будемо слабувати. Ми полетимо і не ослабнемо. Ми будемо, як орли, літати, ми будемо бігати і не втомлюватися, тому що Ти даєш нам цей хліб. Бо тільки Слово Боже дає нам силу йти до нашої гори. Тільки Слово Боже може нас зміцнити, як Ілля їв і йшов. Ісус не попустився на те, що диявол предлагав йому. Вдова, яка дала остатнє, яка вона нічого вже не мала, вона дала остатнє. І це остатнє, що вона віддала для Христа, для пророка Божого, воно стало великим благословенним чудом в її житті. І питання для кожного з нас. А що ми зробимо сьогодні? Що ми дамо сьогодні? Що ми використаємо сьогодні? Який хліб принесемо? Який хліб ми будемо куштувати? Нехай нас Бог кожного благословить. Я вірю, що ми хочемо хліб живий, хліб, який є Слово Боже, який принесе благословіння, який принесе радість, який принесе натхнення. Тільки Слово Боже доведе нас до вічного міста, яким Який Авраам сказав, що він чекає міста, яким архітектор, творець є сам Бог. Я вірю, що кожного на цьому місці ми чекаємо цього міста. Ми чекаємо, ми навіть бажаємо, щоб нам в сні приснилося це місто, де архітектор є наш Господь. Але поки що ми на цій землі. Поки що нам треба рухатись. І поки що нам треба тільки приймати Слово Боже. Хай Бог на кожного благословить. Молимось. Амінь.